Одного дня Полі зрозумів: він не такий, як всі. Він білка, що досягне всіх своїх цілей. Як знаходити вихід у важких ситуаціях? Полі прокинувся у своєму гнізді на великому дереві, подивився на яскраве сонце, що освічувало галявину, і подумав, що сьогодні чудовий день для нових пригод. Він покликав свого друга Ніко, щоб дослідити ту дивну печеру за пагорбом. Бабуся Ніко розказувала, що там живе мудре совеня, яке знає всі таємниці лісу. Двоє звірят стояли перед могутнім входом в печеру. По спині повіяло холодом. Ніко стривожено відійшов назад, але Полі сказав другу, що не варто боятись, і звірята увійшли в печеру. Через деякий час Ніко запалив факел, бо вже зовсім стемніло, і друзі побачили старі фрески на стінах, які розповідали про пригоди давніх сміливих тварин. Полі наче побачив бабусю Ніко і голосно крикнув. Раптом почувся сильний звук. Вхід, по якому вони прийшли, завалило. Друзі доволі сильно налякались. Факела залишалось на хвилин 20, не більше. Прогулявшись і попанікувавши ще декілька хвилин, звірята зрозуміли, що застряли, і потрібно якось шукати вихід, причому дуже швидко. Звірята сіли, зосередились і проаналізували проблему. Вони зрозуміли, що стіни печери міцні, вкладені каменями, як і стеля, отже, через них пройти їм не вийде, а під ногами все-таки залишалась суха земля. Отже, Ніко може спробувати прорити тунель назовні. Полі знайшов в кишені сірники і вирішив затушити факел на випадок, якщо план один не спрацює. Другого вони поки ще не придумали. Тому, щоб не втрачати час, Ніко почав рити тунель. Ніко вже втретє врізався в щось тверде. Бурундуку набридло битись головою в стінки печери. Аж раптом він відчув мокру землю. Значить, дощ попадав туди. Значить, він десь близько до виходу. Він почав було рити зі всіх сил до гори. Та от халепа, знову щось тверде. Шишки на моїй голові скоро будуть розміром, як сама голова, подумав Ніко і потер лоб. Він спробував пройти чуть лівіше і відчув, як земля розходиться від його лап. Нарешті вихід. Він протер очі і виглянув. Назовні Ніко побачив ту саму печеру. Правда, зі стелі крапали каплі води, а внизу лежало красиве велике озеро. Тут хоча б світло від тих каменів, що на стінах. Це точно краще, ніж сидіти в темноті, подумав Бурундук і повернувся за своїм другом. Полі виплюнув три пуди землі і обтрусився від неї. Білкам явно не призначено лазити по підземним тунелям, подумав він. Ніко засміявся, правда, не голосно, щоб не було ще одного завалу.
Та не встигли звірятка відтруситися від землі та кусків глини, перед ними постало велетенське совеня, оракул лісу. Звірята налякались, та воно було могутнє, але добре. Совеня поставило друзям завдання, виконавши яке вони вийдуть з печери. Завдання виявилось на диво простим – знайти три скарби, сховані у цій кімнаті, які символізують риси людського характеру. Скрізь в печері темрява, а тут світло, сказав Полі. Це символ надії, адже навіть у найтемнішій печері є промінь світла. Та куди пропав Ніко? Бурундука ніде не було видно. Відображення! Я бачу себе в озері, це символ того, що поки людина не пізнає себе, вона не зможе стати краще, вигукнув Ніко. Та що ж третє? Звірята задумались. А що думаєте ви? Що ж насправді було третім? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. В животі боліло, а звірята по-справжньому вже замучились. Вже яку годину їм нічого не приходило на голову. Ну всюди ж має бути вихід, сказав Полі і кинув каменем в стінку печери. Точно, вихід, підхопив Ніко. Ми тут застрягли і намагаємось вибратись, отже, з будь-якої ситуації існує вихід. Після цих слів стінки печери роздвинулись, і совеня побажало звірятам щасливої дороги. Ця пригода була захопливою, подумали друзі, але більше ніколи не ходили вони в невідомі місця без дорослих. Це ще один урок, який їм прийшлось винести. А щоб побачити більше корисних історій, став лайк, підписуйся на канал та вирушай у пригоду разом з Полі.